Друзі, всім привіт! Мене звати Надя, це канал Svitlo Bibliotek, і у цьому відео я проведу з вами цілий книжковий день. Зараз ранок, я буду збиратися на роботу, снідати, пити каву, почитаю трошечки книгу. У планах у мене на цей день, звісно, піти на роботу. В обідню перерву я зазвичай іду до книгарні на Золотих Воротах, це книгарня Book.ua. Подивимося, що там з нового асортименту. Ну і крім того, я хочу пошукати уже різдвяні святкові книги, тому крім книгарні Book.ua, планую також сходити ввечері у книгарню Readit і подивитися, що там новенького із святкових книжечок уже є. Ну і подивлюсь не лише для себе, а й для Захара, можливо, якісь нові святкові зимові книги пошукаю. Зазвичай я трохи читаю за сніданком, також беру книгу з собою у метро і читаю ще там. В обідню перерву, якщо зовсім погана погода, я не можу вийти, то теж можу почитати на роботі. А також я ввечері можу слухати ще аудіо по дорозі додому і також можу читати, якщо дозволяє освітлення. Ну і я читаю також перед сном, тому ось такий у мене книжковий, в принципі, кожен день, а сьогодні я покажу вам його частинку.
Я вранці застала світло, і це <laughs> вже робить мене щасливою. В області ще триває повітряна тривога, але у Києві, куди я направляюсь, вже відбій давно, тому я вже їду.
У мене зараз обідня перерва. Я вийшла в книгарню Book.ua. Хочу подивитися, що новенького у них з'явилось. А по-друге, у мене вже такий настрій до новорічних свят. І я хочу подивитися саме різдвяні новинки. Видавництво так потрошки їх поки анонсують, але хочеться погортати, подивитися. Ну і показати вам, звісно. Ну і взагалі це у мене така традиція в обідню перерву ходити в книгарню Book.ua, тому дотримуюсь її. І йду разом з вами. Можливо, встигну там хвилинок 10 трошечки познімати.
Я вийшла з пакетиком з книгарні, купила книгу, яку дуже давно шукала, думала замовляти онлайн, але рада, що вона знайшлась у фізичній книгарні. І біжу на роботу уже, тому що в мене залишилось якраз 15 хвилинок повернутися.
Отже, друзі, я вже вдома, і я насправді рада, що я забігла в книгарню Readit, хоч і під дощем, але там був уже стенд, такий стіл із різдвяними ромкомами, з романтичними історіями, і мене це дуже порадувало. Я собі придивилася там книжечки від ВСЛ, ось ці їхні новинки цьогорічні. Мені сподобалися книги від Readit, і кілька я собі навіть прихопила. Зараз вам покажу. Ну і ще поки я ходила, якраз там продавці-консультанти, вони організовували величезні оці столи, які там стоять по центру, а вони їх формували також у святкову таку різдвяно-новорічну атмосферу книжками з дитячого відділу, і їх там просто дуже багато, ну очі розбігалися. Насправді я трошечки зняла, тому що там якраз йшов процес перестановки, але таких книг дійсно багато, я ще минулого року на них задивлялася, цього разу взагалі залипла. І зараз я вам покажу, що купила в Readit, але спочатку покажу книжечку, яку взяла в Book.ua, бо я вам показала пакет, але не показала саму книжку, а це «Писати аналітику може кожен. Мистецтво переконливого тексту» Катерини Зарембо. Давно вона виходила у Віхолу, по-моєму, це одна з перших їхніх книг взагалі, але вона, до речі, в твердій обкладинці, на відміну від переважної більшості у Віхоли. Так от, цю книгу я собі придбала чисто з практичних міркувань, тому що зараз я працюю якраз з такими великими об'ємами інформації, які містять цифри, якісь результати аналізів і так далі. І мені треба був настільки
знаєте, інструментарій, тому що в мене ціла підбірка вже таких книг про те, як писати, і, власне, я їх усі читала, і ось цей набір його практичних порад, його можна брати і використовувати. А тут я радше іноді дивлюся на ці об'єми інформації і просто думаю, що я зараз здамся. То ця книга більше така моральна підтримка, що з такими великими обсягами теж можна працювати, їх можна ось так впорядковувати, і текст може для них бути досить граційним, легким і читабельним для широкого кола читачів. Тому буду читати, вона зовсім невеличка, тут навіть таку велику частину просто вступ, авторка розповідає, що таке аналітика, де вона може застосовуватись і так далі, якісь такі базові речі. Але, знову ж таки, поновити щось у пам'яті цікаво. Ну і тепер давайте дивитися на ось цей пакетик Readit. Почну саме з дитячих, так як вам описала, це дуже красиво, то взяла Захару ось таку книгу «Семі Котаус. Різдвяний кіт», це видавництво «Жорж». Дуже вона мила, я на обкладинку спочатку звернула увагу, потім погортала, побачила, що нам підходить такий формат тексту, коли його не дуже багато, він віршований, це динамічно читається. І ми вже з Захаром читали, це дуже мімімі історія про кота, який це кіт Санта-Клауса, який з ним живе, і він дуже хоче йому допомагати розвозити подарунки, але з тайм-менеджментом і з організацією цього кота не дуже, і він частіше потрапляє в халепи, ніж допомагає. Але і таким чином йому вдалося потрапити на сани. Як саме, читайте в цій книзі. Ще одна книжечка – це новинка від видавництва «Книголав». І новинка вона не тільки сама книга, а і це нова в них серія, вона називається «Легка полиця». Вони будуть виходити, ці книги, в м'якій обкладинці. Така вона не дуже, щоб м'яка, але так, гнучка з таким клапаном. І це мають бути романтичні історії, ромкоми. Я, по-перше, хотіла подивитися, як мені читатиметься. По-друге, мене привабила така дуже легка романтична обкладинка. Мені захотілося, тут навіть пишеться ззаді такі показники: легкість, гумор, зворушливість і романтичність. Тобто є рейтинг позначки такі, можна орієнтуватися. Я сподіваюся, що ця колекція, ця серія буде поповнюватись активно і нас чекатиме там багато-багато таких мімімішних, милих книг. Я ж для себе цю книгу от на грудень залишаю і буду читати. До речі, хочу зробити таку підбірку, що я хочу встигнути дочитати до кінця року. Сподіваюся, там теж буде ця книга і сподіваюся, встигну її прочитати, щоб так до Різдва собі зробити подарунок. І ще одна книга, яку я хотіла ще з минулого року, дуже вона мені подобається і візуально, як зроблена, і чула відгуки про те, що це така зворушлива історія, та може без там додаткової якоїсь глибини, але вона така в міру драматична і мило почитати на свята. Це «Зимове сонцестояння» Розамунди Пілчер. Хотіла так швидко з вами разом відкрити, але не хочу пошкодити ні книгу, тому Покажу вам просто, ось знайшла тут лазівку, щоб можна було відкрити. Дуже красиве це видання у РМ. Я ще от справді рік на неї задивлялася і нарешті рада, що вона така красива, зимова у мене є. Ну, ще й так називається, дуже якось, мені здається, символічно тут має все бути. Також швиденько покажу вам книги, які мені за цей час доїхали, приїхали. Це Розамунда Пілчер, також «Шукачі мушель» від видавництва РМ. І подивіться, в мене тепер є колекція цих красивих товстунців з ось такими неймовірними зрізами. Я дуже тішусь, залишилось знайти час, <laughs> щоб їх почитати. Далі ще мені приїхала від видавництва РМ «Ми полюємо на пломінь» Гафса Файзал. Я цю книгу вичитувала для РМ і дуже рада, і завжди радію, коли виходять ці книги, до яких я причетна, які я вичитувала, тому що це ніби я доклала частиночку, таку манюсіньку свого часу, своїх зусиль до виходу цієї книги. І тут теж неймовірно красивий зріз. Я про цю книгу буду розповідати вже в прочитаному. Коротко скажу лише, що це фентезі дійсно з такими нотками, мотивами, легендами Близького Сходу, тому якщо таке любите, там джини і все таке, то зверніть увагу. Наступна книга теж, яку я вичитувала, це «Відьми з Варди» Ані Бергман, і це вже не фентезі, це історичний роман, якщо таке любите, особливо про тему відьомства не читали, наприклад, як я прямо заснований на історичних хроніках роман, то дуже рекомендую, мене дуже пройняла ця історія, і насправді зворушливо те, що авторка витратила там купу часу, кілька, здається, 5 чи що років прямо на дослідження цієї теми, збирала свідчення, архіви для того, щоб її написати. Це вийшло переконливо і дуже цікаво. Ще книжечки, які мені доїжджали до дня народження. Це книгу, яку мені подарував колега на роботі Хуліо Кортасар, оповідки про хрономів і хамів. І тут мають бути якісь такі кумедні есеї, історії про життя і про довколишній нас світ. Має бути щось таке іронічне і водночас глибоке. Ну і ще одна книга, це просто важко її підняти, <laughs> «Гаррі Поттер і в'язень Азкабану». Мені подруга подарувала сертифікат на книги, я думала, думала придбати там одну, дві, три на <laughs> нього, але врешті вирішила, що я собі точно не придбаю найближчим часом сама цю книгу, тому вирішила обміняти сертифікат саме на це подарункове видання. У мене тільки дві поки частини, тому я рада поповненню третьої. Дуже шкода, що Джим Кей у зв'язку зі станом здоров'я не буде далі ілюструвати цю серію, але я думаю, знайдуться прекрасні й достойні послідовники його, які зможуть хоча б приблизно в його манері продовжити цю роботу, або ж додати до неї щось ще особливе, унікальне, і ми полюбимо ці ілюстровані видання ще більше, хоча куди вже більше, це просто якісь витвори мистецтва.
Дуже, дуже класно, <laughs> тож хочеться просто знайти час, сидіти, їх розглядати і насолоджуватися, і читати Гаррі Поттера. Друзі, ось таким був мій день, якщо дуже коротко. <laughs> Будь ласка, пишіть в коментарі, чи подобається вам такий варіант. Такі відео вимагають додаткових від мене зусиль, але я буду рада, якщо вони трошечки розбавлять для вас контент на моєму каналі, і, звісно, буду вдячна за ваші відгуки. А наразі я вам дуже дякую за перегляд, за ваші коментарі, підписки. До зустрічі у нових відео. Па-па!